Друзі, маємо перед собою отакі ось череночки вісти, міні-вісти жовтого кольору. Це така сурфінія. Це новинка, в мене ще такої не було. Сурфінія міні-віста жовтого кольору, повторюсь. Хочу зрізати зараз череночки для вкорінення. Он уже один зрізала. Зараз позрізаю решту і буду в стаканчиках вкорінювати. Нагадаю, що тут у мене пеларгонія, назви якої я не знаю. Це від Любаші Новошицької, вона мені подарувала. Якось вона в мене зростала, квітувала такими блідорожевими квіточками. Тепер я з неї зрізала череночки десь в грудні, і от вони вже в горщиках. Тут у мене катарантуси, які ви вже бачили. Бачите, які листочки у них з'явилися, вже другі з'являються. На вигляд непогані. Це у мене вігна каракала, яку ми сіяли 7 грудня. Оце такий вигляд вона має вже. Починають заплітатися ось стеблиночки отакі, бачите, які в неї. Це вже треба якась опора її. Але ще ж поки де її тут можна до чого її прив'язати. Місця мало. Потрібна теплиця, але поки тримаємось. Тут пеларгонія Каліопи Dark Red. Теж я вам її показувала. Бачу, що вже листочок виглядає смачніше, з блиском. Після вкорінення вони такі були <laughs> туманні. Зараз вже блискучий вигляд мають. Ось так. Позрізаю, потім покажу.
Такий вигляд мають зрізані сурфінії, зрізані верхівки у них. Ось такий я оставила їм, як би сказати, пеньочок. Ось таку малу кучу я нарізала. Зараз буду зачищати нижні листочки і покажу. Отак вони будуть в мене вже тут зростати в цих горщиках. Обережно поливаю, ніби завеликий трішки горщик, але не завжди є час перевалювати з малесенького в більше і більше і більше. Тому я відразу їх посадила у такі величенькі на 400 грам стакани. Поливаю обережно, щоб не перелити, поливаю в піддон. Так зручно дуже. Вниз налила, вони напилися, тому зверху ось така земелька, ніби, бачите, яка зовсім суха. Прям, ну, видно, що вона суха, аж пустоти є по боках. Ну, це не страшне, головне, щоб вони не були перелиті. Так. Тут у мене ліс з колеусів. Це ліс в тумані. Майже, майже нічого не продивляється під цим світильником. Також тут ще є традисканція. Ох, отак чуть-чуть якийсь є відтінок уже. Це мій улюблений вид колеусу. Обожнюю його також. Там у мене їх багато обожнюваних, але цього сезону буде менша кількість сортів. Хочеться щось інше змінити. Колеуси вони також, ну, приїдаються очам. Є якась інша задумочка. Буду намагатися вас чимось здивувати. І вас, і себе. Щойно зробила ґрунт для черенкування сурфіній. Змішала в рівних пропорціях щедру землю і класман, додала пригорщу кокосового субстрату, по ложки вермикуліту і перліту, пролила марганцевим розчином і трішечки ще розвела актари і також додала, ну, актара від шкідників, щоб якщо там десь щось з'явиться, якийсь черв'ячок, жучок, щоб він там і залишився як добриво. Ось ґрунт роблю такий, щоб він був не сухий і не вологий. Так ніби він сухий, а коли стискаєш його, він розсипається. Бачите? Отак взяла в руку, стиснула, тримається.
Натиснула, він розсипався. Тому що ви ж розумієте, що в болоті черенки не вкоріняться, а загниють. Такий вигляд мають черенки вісти, міні-вісти жовтої перед вкоріненням. Нижні листочки я їм зрізала. Зараз вмочу в корневін і буду висаджувати до стаканчиків. Забулась наголосити, що ґрунт, який я беру для приготування торфосуміші для черенків, тобто щедру землю, я обов'язково просіваю через дрібне сито, тому що щедра земля має таку грубу фракцію з грубими клубочками, тому все недобре залишається в ситі, а дрібнесеньке просівається і виходить ось така торфосуміш. Такий вигляд мають мої череночки перед тим, як я їх поселю у великий контейнер. Скляночки понабирала по половинці ґрунтосуміші, живці вмокнула в укорінювач. Біля основи череночка я їх якби притоптала, щоб вони, земелька ніби як обняла цей черенок. І тепер, побризгала ще їх радіфармом, і тепер я їх перенесу у великий контейнер для постійного проживання до вкорінення. Контейнер буде стояти на самій нижній поличці в будинку. Там найпрохолодніша температура. І будемо чекати вкорінення. Надіюсь, що в мене все вийде, і я вам обов'язково покажу. Зараз зробимо огляд нашого контейнера з бегонією. Я вам уже вихвалялася, що в мене клубеньки почали проростати. Бегонія називається фрагман, вона персикового кольору і має трішки аромат. Тут теж уже продивляються листочки.
Бачите, все під контролем. Все контролюємо. Є такі череночки, які подобаються. Ось ніби гарненький такий, кучерявий, не витягнутий. Вже й корінчики там продивляються через стаканчик. Чому люблю прозорі стакани? Тому що завжди можна подивитися кореневу. Вон вона так виглядає. У мене освітлення таке, що не дуже задовільняє і не показує результат. Теж ось такі вже вкорінені, маємо гарні корінчики. А тут ось не гарні. Такий мені не подобається, мабуть, він буде непродуктивний. Є такі черенки, які непродуктивні, і вони не кущаться, майже не квітують. Тому треба, щоб вибирати, підходити правильно до вибору зрізочних черенків. Ось тут такий густенький кущик, можна вже було б щось почеренкувати. Це даний маточний кущ, який в мене ріс під хостою, прямо у відкритому ґрунті. Він там зберігся, тому що в горшках мені дуже важко зберегти бегонію. Я цей кущик обережно з землі дістала, пересадила в горщик, пролила, протравила ґрунт актарою і, боже, забулася, як називається, побризгала одну хвилинку фітовермом, вибачте, побризгала фітовермом, і от такий набирає, ніби непоганий, не бачу тут шкідників, і змінюється вже сам кущик, набирає якоїсь пишності. Так що буду пробувати, а вдруг в мене а ось получиться. Отак. Такі мої рослинки бегонії. Показую вам, щоб потім разом спостерігати. Я знаю, що у багатьох дівчат дуже добре виходить, але в мене чомусь бегонія не хоче мене слухати. Або я їй не подобаюся, або я щось не знаю якогось малесенького секрета.
про який мені <laughs> не розповідають. Або десь я не знайшла ще той варіант. Дивіться, який теж гарнесенький же ж, гарнесенький, маленький, корінчики. Ну, отак, більше черенкувати я не буду. Отак, який є кущик, такий він собі хай буде. Уже перейдемо в теплицю, я його потім пересаджу в підвісний горщик, хай він собі розростається. А ці маленькі, ну, не знаю, ще може, можливо, комусь і запропоную. Все може бути. Але виберу краще. Оці, що мені не подобаються, що вони якісь такі палкасті, гілясті, можливо, я їх, ну, десь утилізую. Отак, поговорила з вами. Дякую, що прослухали.